Ізмаїльський державний гуманітарний університет радо відкрив свої двері для майбутніх абітурієнтів дві тисячі двадцять третього року. В ай ті-центрі навчального закладу представники Центру профорієнтації та приймальної комісії провели для вступників ознайомчу зустріч. На початку всіх присутніх привітав очільник університету, ректор Ярослав Кічук. Він розповів про переваги навчання та можливість працевлаштування з дипломом єдиного державного закладу Придунайського краю.
Ми надаємо максимальне сприяння у працевлаштуванні в нашому регіоні. Ми зацікавлені, щоб наші випускники дійсно отримали високу якість освіти і були конкурентноздатними на сучасному ринку праці.
Далі перед абітурієнтами виступили представники Центру профорієнтації та приймальної комісії, які більш детально ознайомили присутніх з умовами вступу та переліком спеціальностей.
На сьогоднішній день Ізмаїльський державний гуманітарний університет – єдиний державний виш на півдні Одеської області. Відповідно, тут є певні переваги навчання. Зокрема, це державне забезпечення, велика кількість бюджетних місць, можливість навчатися паралельно і в Румунії, і в Болгарії, і в інших європейських країнах.
Цьогоріч абітурієнти можуть вступати за результатами З Н О дві тисячі двадцятого та дві тисячі двадцять першого років, а також національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього. Прийом документів розпочнеться з дев'ятнадцятого липня, однак перед цим слід створити електронний кабінет вступника. Зробити це можна з першого липня.
В нашому університеті буде працювати консультативний центр, де працівники цього консультативного центру допоможуть вам зареєструватися і створити свій електронний кабінет. Який перелік документів ви маєте з собою принести з дев'ятнадцятого липня? Це має бути паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про повну загальну середню освіту, додаток до свідоцтва, результати З Н О або Ен Ем Те, написаний вами мотиваційний лист в роздрукованому вигляді А чотири та на електронних носіях. І е, також для хлопчиків це має бути військово-обліковий документ, а саме приписне, і фотографії чотири штуки, три на чотири формат.
Відзначимо, цього року зустріч пройшла у два етапи. Спочатку майбутнім студентам розповіли про правила вступу до університету, а потім детально ознайомили з можливостями отримання закордонного диплому, зокрема в Галацькому університеті Нижній Дунай.
До нас прибули наші колеги та партнери з Галацького університету Нижній Дунай, які паралельно дали можливість нашим студентам і абітурієнтам подати заявку для паралельного навчання в університеті Румунії. Таким чином, вони за один термін навчання зможуть отримати одразу дві спеціальності: одну у нашому університеті, іншу в університеті Галацькому Нижній Дунай.
Чому серед усіх інших навчальних закладів обрали саме Ізмаїльський державний гуманітарний університет? Ми запитали у абітурієнтів.
Я прийшов в І Д Г У, тому що е, я знаю, що у вас є е, якісне надання вищої освіти, є бюджетні місця, а також є працевлаштування після закінчення навчання.
Я планую вступати до Ізмаїльського державного гуманітарного університету, тому що це єдиний державний університет українського Подунав'я. Я обираю спеціальність середня освіта природничі науки, тому що це спеціальність складається з трьох спеціальностей – це біологія, фізика та хімія.
Загалом вступна кампанія до Ізмаїльського держуніверситету проходитиме у дві сесії. Основна сесія триватиме з першого липня до кінця серпня, а додаткова з першого жовтня до тридцятого листопада. За більш детальною інформацією стосовно вступу звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою вулиця Рєпіна, дванадцять, сто другий кабінет. Телефони для довідок нуль сорок вісім сорок один дев'ять сімдесят шість нуль сім, нуль дев'яносто чотири дев'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто шість нуль сім, нуль шістдесят вісім нуль тридцять один тридцять дев'ять дев'яносто два. Наталя Гаврилова, Анастасія Грекова, Наталя Маленко для програми новин.